Масована атака на енергетику України. Які регіони залишилися без світла і газу? Про що домовлятимуться українці та американці у Саудівській Аравії? І несподіваний феєрверк від SpaceX. Що сталося із космічним кораблем? Про це і більше просто зараз в Т С Н Онлайн. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Масована атака по енерго- та газовій інфраструктурі. Росіяни вночі запустили понад двісті шістдесят дронів і ракет по мирних містах України. Основна ціль – об'єкти електро- та газопостачання у різних регіонах. Як запевняє профільний міністр Герман Галущенко, бив ворог, аби знищити наші енергетичні потужності. Нафтогаз також підтверджує, було пошкоджено об'єкти, що забезпечують видобуток блакитного палива. Там, де це можливо, рятувальники та енергетики і газовики оперативно працюють над ліквідацією наслідків. І через масовану російську атаку по наших енерго- та газових об'єктах, розташованих, зокрема, на заході України, польські повітряні сили зі своїми союзниками піднімали в небо винищувачі, а наземні системи П П О та радіолокаційної розвідки приводили у стан найвищої готовності. Балістикою росіяни вдарили по Харкову. Потужний вибух пролунав о шостій ранку. Вже відомо, це був «Іскандер». Ціллю став об'єкт критичної інфраструктури. Постраждали і житлові будинки поруч, зокрема багатоповерхівки. На місці влучання спалахнула пожежа, також горіли десять гаражів та припарковані автівки. Наразі відомо про восьмох постраждалих. З-під уламків дістали жінку, вона жива, але на місці ще тривають пошукові роботи.
Ракета влучила біля об'єкту критичної інфраструктури, і внаслідок чого пошкоджено багатоквартирні житлові будинки. Станом на цю хвилину це дев'ять багатоквартирних будинків і тридцять шість приватного сектору.
Під час нічної ракетної атаки росіян на Чернігівщині понівечено об'єкт критичної інфраструктури, а на Полтавщині – газопровід. На Тернопільщині російська ракета влучила у промисловий об'єкт. На місці зайнялася масштабна пожежа. Місцева влада попередила, через обстріл упродовж дня можливі перебої із газопостачанням. Через падіння тиску у мережах облгаз вже відключив подачу до промислових споживачів. Можливі перебої із гарячою водою. На Одещині уламки збитих шахедів впали на приватну забудову, зайнялися три будинки. Пожежу гасили понад три десятки рятувальників, аби вогонь не перекинувся далі. А зранку на півночі регіону захисники неба збили ворожу крилату ракету. На Запоріжжі у Гуляйполі одна людина дістала травми. Вибухівку скинув ворожий дрон. Напередодні російські війська вгатили по чотирнадцяти населених пунктах. Дві людини загинули у Бериславі на Херсонщині. Росіяни скинули вибухівку з дрона на жінку та чоловіка, які були на вулиці. І ще одну людину поранено.
День жалоби у Кривому Розі. Кількість загиблих внаслідок атаки по місту зросла до п'яти. Напередодні увечері у лікарні померла шістдесятирічна поранена. Росіяни вдарили балістикою по житловому кварталу у середу ввечері. Зруйновано готель, побито з десяток багатоповерхівок поруч. Понад тринадцятеро людей поранено, серед них двоє підлітків. У лікарні досі залишаються дев'ятнадцятеро постраждалих, серед них дитина. Її життя поза загрозою, а от стан п'ятьох дорослих украй тяжкий. сто сорок шість бойових зіткнень за добу. Гаряче зараз на Курщині. В атаку ворог кинув підрозділи КНДРівців. Вони йдуть під прикриттям авіації та далекобійної артилерії. Наші відбили тридцять два штурми. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У у ранковому зведенні. На нашій позиції у Курщині ворог скинув тридцять п'ять кабів, здійснив двадцять сім авіаційних нальотів. Авіацію, зокрема, ворог атакував населені пункти на Сумщині, ще Краматорськ, Костянтинівку на Донеччині та Гуляйполе у Запорізькій області, а також Милове на Херсонщині. Наші сили оборони за минулу добу уразили сімнадцять районів зосередження особового складу і техніки та один засіб РЕБ окупантів. Аналітичний портал Deep State повідомляє, що ворог просунувся в районі сіл Курилівка та Фиголівка на Харківщині. Врятувати дітей з-під обстрілів села Омельник, що на Запоріжжі, поліцейські евакуювали родину із шістнадцятирічною донькою. У тутешніх селах росіяни посилили терор цивільних. Щодня гатять керованими авіабомбами. Майже на кожній вулиці зруйновані авіаударами хати. Докладніше про ситуацію в Омельнику кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Зі сльозами вони прощаються з сусідами.
Все хорошо.
Після чергового бомбардування села родина Абдулаєвих вирішила виїжджати.
У нас такого не було. У нас оце нас взагалі три місяці взагалі не трогало. Було там, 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 на, то на то, то там десь, то там десь. А це да. Я це все бачила. Я це все бачила, і воно там піднімалося, все, я це все бачила. Коротше, лучше цього не бачила.
Зізнаються, на евакуацію наважились заради шістнадцятирічної доньки. Аліна, схоже, єдина, хто тішиться з переїзду. Каже, спілкуватись тут їй нема з ким. Всі однолітки вже виїхали з прифронтового села.
Може, хоч трохи вдасться відпочити, втомилися вже трохи, бо дуже довго все це було і вдома сидіти набридло.
А як ти навчаєшся? Онлайн чи?
Онлайн. Так, в мене ноутбук є, я з ним сиділа, вчилась.
Зібрали найнеобхідніше. Кількох курей, собак та котів залишили на родичів. У броньованому авто поліцейських родина вирушила до Запоріжжя. Там житимуть в гуртожитку.
Там гуртожиток вас офіційно приймуть. Далі волонтери вам запропонують. Якщо хочете, залишайтесь, якщо не хочете, вам запропонують в Київській області е, квартиру так само, або ж в Івано-Франківській області.
Ага. Ну, да.
Там уже на ваш вибір. Не хочете, залишайтесь там і там живіть.
Ну, це понятно.
Все це безкоштовно.
У селі до повномасштабного вторгнення мешкало з півтисячі людей. Наразі лишається сто тридцять. Протягом трьох днів поліцейські евакуювали з Омельника останні дев'ять родин, в яких були неповнолітні діти.
Ми останню дитину евакуювали в безпечне місце. Це сталося тому, що останнім часом ворог почав застосувати важке озброєння, саме авіаційні бомби. Звідти до лінії бойового зіткнення приблизно двадцять кілометрів. Ворог постійно, незалежно від того, чи воно близько до лінії бойового зіткнення, чи далеко, скажу так, кошмари людей, аби вони більше були паніка.
Кілька днів тому російська авіабомба вгатила в цей будинок. Тут досі тліють речі господарів. Внаслідок удару загинув сорокадев'ятирічний чоловік. Його дружина зазнала поранень. Побиту хату і зараз не полишають чотирилапі. У сусідніх хатах вибуховою хвилею та уламками винесло шибки, побило шифер. Власними силами люди намагаються закрити діри у вікнах фанерою. Пані Таїсія зі сльозами згадує той день російської атаки.
Двері потрощило, і він руками все, все попадало. Ми вискочили в погріб, посиділи, вилазимо з погреба, він каже: Руслана хати нема. Кажу, як це нема? Побігли тут, Маринка стоїть, зігнулася, а Руслана перевалила. Ми тепер, ми тільки повстаємо і друг до друга йдемо, щоб друг друга побачити, побалакати, як ми тепер без них будемо, без Руслана, ми такий хазяїн був.
Через постійні обстріли пані Таїсія разом з чоловіком переїхала жити до льоху. Під землею встановили два ліжка, обігрівач, поруч вода та консервація.
Оце такі матраси понаходили, кинули, спимо, укриваємося, воно все цвіте, рветься.
А це ви оту консервацію туди поставили?
Ну, це ж ми з дідом ще в прошлому году садили помідори, огірки трошки позакривали.
Вони поки не зголошуються на евакуацію, бояться лишати хату та їхати, кажуть, нема куди. Волонтери та поліцейські кажуть, це може коштувати життя. Російський КАБ або дрон може прилетіти сюди будь-якої миті, і сигнал тривоги не встигне спрацювати. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
План переозброєння Європи. На саміті Є С підтримали ідею очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн щодо масштабних оборонних інвестицій. Зокрема, хочуть залучити сто п'ятдесят мільярдів кредитних коштів на зброю, а от план оголосити великий пакет військової допомоги Україні на понад двадцять мільярдів євро провалився напередодні зібрання. Хоча окремі країни були готові піти на збільшення військових витрат для Києва. Приміром, Норвегія вже цього року свій пакет збільшила удвічі. Також Є С готується підтримати Україну на майбутніх переговорах із Росією. Про результати вчорашнього історичного саміту докладніше у сюжеті кореспондентки Т С Н Оксани Ткаченко.
Засідання історичного саміту у Брюсселі тривало понад десять годин. За підсумками зустрічі лідери Євросоюзу погодилися з планом президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн щодо безпрецедентного переозброєння Європи. Фактично збільшити план оборонних витрат на фоні карколомного розвороту політики Сполучених Штатів у питанні захисту своїх союзників. План полягає у тому, щоб послабити бюджетні обмеження або вивільнити шістсот п'ятдесят мільярдів євро на військові видатки, створити кредитний фонд на сто п'ятдесят мільярдів євро для подальших інвестицій в розвиток систем П П О, артилерії та дронів.
We all want a peace through strength.
Існує величезний тиск на всіх країн-членів щодо збільшення витрат на оборону, щоб урешті отримати справжній сплеск у цьому питанні.
A just and lasting peace, but peace, peace from a position of strength. And this is also in the interest of uh, President Trump to have a peace through strength.
І тому план, план переозброєння з п'ятьма елементами дуже вітали всі лідери. Ми всі хочемо миру через силу, справедливого і тривалого миру, але миру з позиції сили.
And if he wants to achieve this, it is only possible with the support of the European Union and its member states, because preconditions um, have to be met.
І якщо Трамп хоче цього досягти, це можливо лише за підтримки Європейського Союзу та його держав-членів, тому що мають бути виконані попередні умови.
We have been the ones, for example, who have secured the economic survival of Ukraine for the year twenty twenty-five.
Ми, наприклад, забезпечили економічне виживання України протягом дві тисячі двадцять п'ятого.
We are the ones who now uh, invest a lot in Ukrainian defense industry and are providing um, uh, the, the
Ми зараз багато інвестуємо в українську оборонну промисловість і забезпечуємо військовий потенціал, який потрібен Україні.
Попри теплий прийом Володимира Зеленського, цей саміт для України не приніс суттєвих пакетів допомоги. У третю річницю вторгнення висока представниця Є С із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас пропонувала мобілізувати понад двадцять мільярдів євро для Києва. Видання «Політіко» з посиланням на одного з європейських дипломатів пише, що обговорення стосовно України тривало усього п'ятнадцять хвилин. Голосування вимагало одностайності і проти традиційно виступила Угорщина. Публічно глава Євроради Антоніу Кошта з позитивом відзначив, що Віктор Орбан опинився наодинці зі своєю позицією. Натомість решта двадцять шість країн окреслили червоні лінії для майбутніх мирних переговорів. Ніяких перемовин з Росією без України та Європи, будь-яка угода має супроводжуватися надійними гарантіями безпеки, а мир має ґрунтуватися на повазі до незалежності та територіальної цілісності України. Виходячи з цього, українській армії і надалі продовжать надавати військову підтримку.
Todos
Ми всі хочемо миру.
queremos paz.
Різниця в тому, що двадцять шість вірять, що шлях до миру лежить через зміцнення обороноздатності України.
La diferencia es que veintiséis creen que el camino por la paz es reforzando la capacidad de defensa de Ucrania.
Угорщина ізолювалася від цього консенсусу. Вона самотня. Країна сама по собі не створює розколу.
Eh, Hungría está, se ha aislado de este consenso, está sola.
двадцять шість залишаються єдиними зі спільною позицією та продовжуватимуть підтримувати Україну, як ми робили з першого дня, двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Un país isolado no crea una división. Los veintiséis siguen unidos con la posición común y que van a seguir apoyando.
Ми продовжуватимемо йти цим шляхом.
Політіко пише, що наймовірніша робота над пакетами військової допомоги Україні надалі продовжиться лише з коаліцією охочих країн. Туди можуть увійти держави поза межами Є С, як от Велика Британія. На столі до розгляду можливість введення миротворчого контингенту та план під назвою «Небесний щит».
Розроблений військовими експертами, він дозволить залучити сто двадцять винищувачів європейських військово-повітряних сил без участі НАТО для захисту України. І ще одне питання із зірочкою на засіданні саміту Є С – чи зможуть європейські країни повністю закрити прогалину, що утворилася після зупинки військової допомоги та обміну розвідданих США, які критично важливі для захисту неба та планування далекобійних ударів? На це питання поки що остаточної відповіді не пролунало, хоча Франція і Велика Британія вже висловили готовність підстрахувати своїми розвідданими Україну. А Еммануель Макрон навіть запропонував ядерну парасольку для усієї Європи. Але неабияке хвилювання викликала остання заява Дональда Трампа про наміри Вашингтона повністю змінити свій підхід до п'ятої статті НАТО, за якою напад на одну країну Альянсу вважається нападом на всіх. Політик сказав, що не збирається захищати ті країни, які не витрачають достатньо грошей на оборону. Український посол у Великій Британії і колишній головнокомандувач З С У Валерій Залужний, коментуючи нинішню поведінку Штатів, достатньо відверто заявив: Вашингтон підриває світовий порядок і не виключає, що НАТО у найближчій перспективі може взагалі перестати існувати.
Сьогодні очевидно, що Білий дім поставив під сумнів єдність усього західного світу. А крім
Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один.
І як результати саміту оцінюєте ви і чи готова Європа взяти на себе роль головного союзника України? Обов'язково напишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н Онлайн. Переговори української та американської делегації відбудуться у Саудівській Аравії вже наступного тижня. Про це особисто повідомив президент Володимир Зеленський. Це буде перша зустріч після публічної сварки у Білому домі. Американські ЗМІ припускають, що статися це може дванадцятого березня. На зустрічі буде держсекретар США Марк Рубіо, спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф та радник президента США з питань нацбезпеки Майк Волц. Українську делегацію очолить керівник Офісу президента Андрій Єрмак. У Саудівській Аравії з візитом буде і президент Зеленський. Щоправда, у планах у нього лише зустріч із спадкоємним принцем. Політик заявив, що Україна найбільше зацікавлена у мирі і висловив такі першочергові кроки для перемир'я. Повна зупинка обстрілів з повітря дронами та ракетами, зупинка бойових дій на морі, а також звільнення полонених. За даними агентства Bloomberg, Трамп нібито хоче пов'язати підписання угоди з Україною про корисні копалини зі згодою Києва на якнайшвидше припинення вогню у війні з Росією. А ось як відгукнувся про майбутні переговори спецпредставник Трампа Стів Віткофф.
Я думаю, що ідея полягає в тому, щоб сформулювати рамки для мирної угоди і початкового припинення вогню також. Трамп уважно слухає європейських союзників. Вони є зацікавленими сторонами тут. Це важливо для них, і для нього важливо, як вони почуваються. Але перш за все ми повинні були дістатися до українців, повернути їх, повернути їх в інше місце. І вони зараз говорять про мир.
Спомин про героя. На Аскольдову могилу у Києві прийшли бійці сто восьмого окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» п'ятдесят дев'ятої бригади, аби вшанувати пам'ять свого загиблого командира. Дмитро Коцюбайло загинув під Бахмутом рівно два роки тому. У цей день бійці батальйону складають присягу на вірність народові та державі. Кореспондентка Т С Н Наталія Нагорна працює на цьому заході і передала нам найсвіжіші кадри звідти. Далі без коментарів.
Запануєм і ми, браття.
Спец, Охотник, Новак, Михась, Столяр, Цвях, Доля, Кондьор, Кекс, Влад.
Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ.
В цій боротьбі не пожалію ні крові,
В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя.
ні життя, І буду боротися до останнього віддиху і остаточної перемоги.
І буду боротися до останнього віддиху і остаточної перемоги.
Служу українській нації!
Слава Україні!
SpaceX втратила зв'язок зі Starship під час восьмого тестового запуску, і корабель вибухнув у повітрі. Starship – це багаторазова космічна система нового покоління і має стати основою для міжпланетних місій SpaceX, включно із колонізацією Марса. Випробування цього корабля, що належить компанії Ілона Маска, почалися ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Більшість ранніх тестів завершувалася вибухами. Частина через втрату керування або технічні проблеми під час посадки чи польоту. Перші вісім хвилин цього запуску пройшли без проблем. Корабель успішно відокремився та попрямував у космос, а ракета-носій повернулася на стартовий майданчик. Та згодом чотири двигуни вийшли з ладу і корабель почав обертатися. Через уламки в основних аеропортах Флориди навіть тимчасово зупинили польоти. Уламки корабля помітили над Багамами, Майамі та Домініканською республікою. А як вам такий салют від Ілона Маска? Свої емоції опишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі, поставте вподобайку і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск Т С Н Онлайн. Він вже за пару годин. Побачимось о чотирнадцятій.